Добрий день, діти! Чи любите ви зиму? За що ви її любите? Розкажіть. Я знаю, що ви дуже любите зиму і чекаєте, коли випаде білий пухнастий сніг, щоб зліпити сніговика, мчати з гірки на санчатах, кататися на ковзанах по льду, грати в сніжки, наряджати ялинку і чекати на подарунки. А давайте доберемо слова, щоб сказати про зиму красиво, яка вона? Зима сніжна біла, морозна, казкова, чарівна. Зима святкова, весела, новорічна. Ми з вами говорили про зиму як справжні поети. А хто такі поети? Поети – це люди, які пишуть вірші. Поети дуже люблять зиму і складають про неї багато-багато віршів. Вірш «З неба падають сніжинки», з яким я вас познайомлю, написала відома українська поетеса Наталя Забіла. Ви вже знайомі з деякими її творами. Згадайте, з якими творами ви вже знайомилися. Так, зовсім недавно ми з вами читали оповідання «Олівець-малювець» та слухали повчальну казку «Двоє козенят». А зараз прослухайте уважно вірш, а потім скажете мені, які почуття викликав у вас цей твір. Наталя Забіла «З неба падають сніжинки». З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи. Мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Діти, так який це вірш за характером? Так, він радісний, тому що в ньому говориться про перший сніг, який ми з вами так чекаємо. Коли випадає сніг, він робить землю чистою, святковою, і у нас відразу підіймається настрій.
Нам так і хочеться вийти на двір та пограти у веселі зимові ігри з батьками та друзями. Наталя Забіла для цього вірша добрала багато красивих слів. І з чим вона порівнює сніжинки? Так, сніжинки вона порівнює з веселими комашинками, з білими мухами, холодним пухом. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Діти, а з чим порівнюється сніг на землі? На що він був схожий? Так, сніг порівнюється з пухнастою ковдрою. Мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Зараз я пропоную вивчити вам вірш за допомогою картинок. Дивіться уважно та повторюйте за мною. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Якщо повторити віршик два або три рази, ви обов'язково його запам'ятаєте. А я хочу вас запитати, хто написав вірш, який ми сьогодні з вами вчили? Які слова у вірші вам найбільше подобаються? Кому б ви хотіли розповісти цей віршик?